Привіт, як житуха? З вами я, Ромео Майнкрафт, і це восьма частина мого виживання. В цій частині я, ну, уже сто відсотків нарешті побудую той дім. Ще, можливо, щось там поробимо, пошаманимо, привітайтеся з селянами, що там ззаді. М, ем, м, Давайте відвернемось. Е, Ну і починаємо. Давайте там ще по списочку, по стандарту підписка, любий коментар, лайкосик. Ну, давайте наберемо на цьому відео п'ять лайкосиків, і я біжу знімати нове. Так, нам тут пише, що спати можна тільки вночі, а зараз день, як видно. Привет, Васьок. Давайте якось назвемо своїх жителів. Давай ти будеш Міша, а ти Вася, а ти Петя. Ти Петя будеш, поняв? Ще хто тут є? А ти, а ти, а ти, а ти? Чувачок. Знаєш, хто ти будеш? Знаєш? Чувачок. Я до тебе говорю, знаєш, хто ти будеш, чувачок? Знаєш? А ти будеш Діма. Все. Ти у нас Діма. Паркур про Dream. Yes. Ой, больно. Аж пів сердечка знесла. А ти будеш, а ти будеш, а ти будеш. Ти будеш. А ти будеш. А ти будеш Йосип. Ти Йосик. Йосип. Шамань. Капець вони хакаються. Ха-ха-ха-ха-ха та ха. Прекрасні звуки Майнкрафта. Котики сюди. Вот мої котики. До речі, ви, ви так і не написали в коментарях, як назвати цих котиків. Ну, будь ласка, напишіть. Давайте, давайте я запропоную цього от назвати Джуля. Джулька. О, якось так. Ем, коротше, це буде Джулька. О, привіт, малявки. З котиками хочете погратися. Гладьте, гладьте, вони, вони не кусаються. Лиш не штовхайте їх, бо цього вони не люблять. Так, куди ви всі попадали, коти? Ладно, стійте, як я вже пофіг. Цього другого давайте, м, давайте буде одна вона, а другий давайте буде, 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 буде. Нехай буде Чарлі. Це от буде. Ні-ні-ні. Це от буде Мікі, а оце от буде М'ята. Вот. М'ята і Нікі. Чи Сімбочка, даже не знаю. Окей, в мене зламався і топорик, і меч. Давайте одінемо свої обладуночки. Тако, yes.
Лопатку сюди поставимо. Угу. Треба зараз скрафтити якийсь меч і топоричок. Беремо це, це і ще це нам знадобиться, бо в мене паличок уже не так і багато. Так, накрафтимо трохи більше паличок. Угу. Кам'яний меч і кам'яну сокиру. Yes. Це сюди, це сюди, все прошаманили. Угу, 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 угу. Тепер все по скриням складаємо. Це сюди, це туди, а це труда, а це не туди, а туди, куди. А куди туди не знати, ніхто не знає. Це тут нехай буде. Троянди сюди, це сюди, це да, це туди. Це зараз викину. Порох, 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 порох сюди. Рибу, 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 рибу сюди. Це сюди, це сюди. Палички сюди, золоті самородки сюди. Ох, стріла, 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 стріли сюди. Їстки сюди. Нитки сюди. Дальше, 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 дальше. Малявки, ну. Сорян би, якби, але це мої ліжка. Я спати буду тут. Можна поспати? Ні? Малявка. Получив лопатою по спині. Так, спимо. Єс, поспали. Що ви, малявки, наспались? Так, а ну, не перелаштовуйтесь тут до мого, це моє. Їдь до себе, до батьків домой. Заберіть їх, будь ласка, вони біля мене топчуться. До побачення. Єс. А ти, малявка, що тут топчеш? Йось! Йосік, забери цю малявку. Це твій? Йось! Та куди ти побіжала? Чи побіжав? Я хз. Та куди ти йдеш? Ну йди собі від селища. А ти куди упав? Селян, вилазь давай. Сюда, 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 сюда. Мен, ця малявка взагалі якась хвора. Куди ти йдеш? Ой, ладно, най собі гуляє.
Так, е, зараз треба, треба, треба трошки камінчика. Камінчика, камінчика надобувати, вот, е, круглячку. Надобувати трошечки і, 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 і дерево, дерево, от саме берези, вот, берези ще треба набудувати, тому що я вже нарешті хочу побудувати свій будиночок. Першим ділом я, мабуть, подобуваю тут березки, повернусь, коли надобуваю стільки, скільки мені потрібно, а потрібно мені багатезно. Так, тут вугілля немає, тут є. Сам це зараз. О, ви вже прийшли? Так, я, як ви вже, мабуть... Що? О, як ви вже, мабуть, <laughs> помітили, я надобував так немало цієї берези, в мене зламався не один топор. Коротше, я добував цю березу довгезно, але навіть хочу вам показати, я не тут її добував, бачите, тут є берези. Я, коротше, йшов отуда, от за оту от гору, от за цю от гору, там досить багатенько берези було. Я, коротше, далеко мандрував, добував березу. Я не хотів вже тут добувати, бо тут так я ці дуби надобував, що тут спортило всю красу. Може, десь потім треба буде насадити десь. Ну, коротше, я пішов туди, надобував два стаки і сорок три колод з берези. Поламав дуже багато, ну як дуже багато, три чи чотири, чи навіть може і п'ять е- сокир дерев'яних. Так, так, бачу, я тут нормально так побігав з лопатою. Ой, так, сюди. Єсть, нажарилось. У мене і вугілля вже немає, і щас треба реально у якусь шахту сходити. О, точно. Якраз мені стала у нагоді ось та шахта, що я бачив, коли будував мегадорогу. Це було, вроді би, у позаминулій частині. О, да-да-да, ось вона. Ця дорога. А ось тут біля неї ось така ось. О. Сюди точно треба сходити, тому що там я бачу. А, блін, я думав, це біом пишних печер у минулій чи позаминулій частині. Але це. Капець. Але це просто були дерева, типу нижче. А, капець. Ну нічого, тут шахта все одно така здоровецька. Але я зразу тепер сюди йти не буду, бо тут уже мене павучок зустрічає. Це раз. А два, це у мене немає всіх для мене потрібних ресурсів. І зараз давайте підемо і якраз що й візьмемо їх.
Так, треба мені круглячку, паличку. О, ви вже знову прийшли. Ага, добре, добре. Так, я хотів тут собі скрафтити би ще один, ще одне кам'яне кайло. Бо я там, може, і так і нормально покопаюся. Так, ось це ось я точно відкладу. Е, ще, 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 ще. Круглячок я, мабуть, відкладу. Це я, мабуть, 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 я відкладу це і це, а візьму з собою, а візьму з собою, а я візьму з собою я ось, мабуть, що ось цю ось баранину і ось цей ось стейк. Так, вудочку я брати не буду. Палички я брати також не буду. Ще мені потрібні блоки. А цей блок буде в мене земля. От тільки в мене її немає. Ну, як немає, десять штук, але це мало. Тому я зараз піду десь не тут, щоб не портити ландшафт, подобуваю трошки землі і повернусь до вас. Так, а як тут? А, тут так типу, залізати. Так, у мене зламалася вже лопата, я встиг набудувати тридцять одне, а, ні, от тридцять два з е, землі. Мені цього. О, так в мене ще там нападало. Зараз подивимося, скільки. Ай! Я надобував. М-м. Неприємно. Угу. Больно. Окей. Так, скільки тут? тридцять чотири, тридцять сім. тридцять сім землі. Мало. Мало, мало, мало. Мені цього не дуже вистачає, але уже як є. Іти знову на базу крафтити лопату і добувати знову землю я не буду. Я дякую, але а, нет, буду. Ще. А нет, не буду, але на базу я повертатися буду, тому що я тут добуду лише вугілля, і у мене немає смолоскипів. Ось для цього, принаймні, мені і потрібне це вугілля. Я мовчу. Я дебіл. У мене ж там у скрині стак і сорок вісім цих смолоскипів в баран. Ладно. Так, біжимо до своєї бази і беремо смолоскипи. Я, коротше, стак смолоскипів, думаю, мені цього вистачить. Ну, не думаю, сто процентів, тому що ви не подумайте, що я йду в шахту для ресурс, за ресурсами, це саме для діамантами, для, е, за діамантами, за залізом, за вугіллям, за міддю, за лазуритом, редстоуном, золотом і так далі. Коротше, там по базі ці ці базо, базові руди. Я просто йду сюди, щоб накопати каміння для свого дому. Да-да. А ви що подумали, що я піду е, збирати алмазики, вугілля, там залізко, лазурит, так далі, золото? Ні, тому що я спершу хочу побудувати свій дім. Це буде моя восьма частина. Ну, це, що зараз я її записую. А далі буде дев'ята частина і, спойлер, вона буде кінцева. У ній я піду у шахту, ну, надіюсь, що буде кінцева, якщо все піде по плану. У цій частині я піду у шахту і буду намагатися знайти алмаз. Як ви пам'ятаєте, в одному з своїх відео я, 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 я казав, що Йосип Сабов писав у коментарях, що хоче ціль, щоб, знай... щоб я знайшов алмаз. Ну і коли я, мабуть, знайду алмаз, то моє виживання закінчиться. Тому що більше цілей ніхто не писав, тому буде саме ця ціль, яку написав Йосип Сабов, як я вже це третій раз кажу. Ну, тому я не хочу тепер йти у ту шахту нормально, так щоби, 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 щоби накопати тих от діамантів знайти і зразу завершити вже на цьому своє виживання. Я хочу ще дім побудувати, а от тоді вже можна вже йти шукати алмаз. Я так мало всього лиш прокопав. М, Обідно. А скільки в мене стаків вісім? У мене там є ще в, ще в скринці. Не так багато, як хотілося б, мабуть, ще подобувати. Ох, ну що, друзі, я дуже багато копав цього кругляку, вже зламав своє друге кам'яне кайло. І подивимося, скільки я набув. Угу, два стаки і п'ятнадцять. Мені цього, скоріш за все, точно вистачить. Так, давайте ще понямаємо. Угу. До речі, смолоскип я навіть не використовую, не знаю, на що я їх з собою брав. Вообще, а, о, залізо. А мені, а мені його нічим добути, бляха-муха. Це капут. Ну, коротше, я йду на базу. Ой-ой, там зомбік. Іду, коротше, я на базу, крафчу кам'яне кайло, йду сюди за залізом. Ну, я вже тут все обходив, у цій шахті немає алмазів. Я бачив лише залізо, але я його не добував, тому що в мене було зламалося. О, ще залізо. Е, у мене було зламалося, коротше, це от кам'яне кайло. Во-во-во. Ну, коротше, я йду, давай потім повернуся. Фу, коротше, тут купа просто мобів. Я пішов на базу скрафтити навіть два кам'яні кайла. Ой, о, тому що я боявся, що мені не вистачить одного. Ох, тут ціла банда. Ем, ну, коротше, я використав усіх їх. Не?
Я використав усіх їх, але я надобував стак і тридцять три необробленого заліза. Ну, це не прям дуже багатезно, але багацько, багацько. Нормально, даже я б сказав. Даже класно, во. Так, а ну, де, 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 де тут всі? Що ти? Братуха. Кстати, де Йосик? <gasps> Ой. Куда мені йти? Де вихід? Золото? Куда я зайшов? Я тут ще не був. Залізо ще. Ну, залізо вже добувати не буду, в мене і так уже немає кайла. А йти туди, знов назад я таки не хочу. Ох, капець, я глибоко. Треба зараз відбитися від зомбіків, викоп... викопуватись наверх. От, там ще залізо, але я його добувати теж не. <laughs> Я дурний. Я дурний. Я ж можу просто піти і здохнути. Я відроджусь на базі. А ресурси? А, точно, у мене ж ця команда прописана. Ой-ой-ой, тут погода. Я краще посплю. А, можна лише вночі. Ну, перечекаю, значить, десь у домі. Котики, е, е, малюки, давайте в хату. Не мокніть. Ну, ладно. Під дощем гуляти весело, згоден. А ви, котики. Ай, ладно. Короче, я перечекаю цей дощ. О! Фу! Та невже? Це ж мега рідкий шанс. А! Міні-Саня, мікро-Саня! Капець! Мікро-Саня! Здоров! Ніфіга в тебе башка більша за тіло. Мікро-Саня. Саня. Саня, на залишки другого Сані. Вони прям зжарені. Тебе чекає теж. Але ти ще мелкий, з тебе м'ясо не випадає. Так що гуляй собі, гуляй. Везло тобі, считай. Считай, що тобі. Блін, знову ця логіка селянів. Селянин, ти дурний. Злізай, давай оттуда. Щас я тобі прям аж поможу. Щас я тобі поможу звідти злізти. Ти не хвилюйся, підмога, підмога прийшла. Ой.
Капець він неживучий. Я його раз ударив, тут він сердечко йому знеслося, і він зразу здох. Може, його ще там зомбіки покоцали. Ладно, шкода селянину. Коротше, я пішов таки перечікувати цей сраний дощ. Ненавижу дощ. У Майнкрафті навіть більше, ніж у реальному житті. Чекаємо. Коли вже закінчиться цей до... О! Нарешті! Фух, я вже капець як довго чекав. Нарешті цей дощ закінчився. Сонечко виходить. А, це була ніч, я ж міг просто поспати. А, я дурний, як завжди. Так, тепер треба вже рішати з місцем на будинок, тому що відео вже йде. Чекайте, чекайте, скільки відео йде? Е, дев'ятнадцять хвилин. Фу, це досить багато. Як досить багато, це багато прям. Тут я не хочу, бо тут цих соняшників. Цих соняшників тут дофіга. А де ж мені свій будинок реально побудувати? Коротше, як рішу, то повернусь. Коротше кажучи, вирішив я, що буду будувати я свій будинок ось на цій рівнині. Тут лише оці от блоки треба буде прибрати, і все буде окей. І ще треба буде розчистити оці от всі соняшники. Я цим, мабуть, за... зараз і займу. Та ні, ні, це буде дуже-дуже-дуже-дуже довго. Це буде зовсім не дуже довго, просто мені ліньки. Я зроблю трошки краще. А в мене що, відра даже нема? А ні, є, тільки в ньому молочко. Молочка мені не надо, не надо. Сань, не обіжайся, бо мені молока не надо твого. Так, жителі, а я, я вас тут можу позичити трохи води? М-м-м. Ладно, не можу, так не можу. Я позичу тут. Ай, больно. Оба. Позичив. Дякую за воду, дякую. Хай селянин. Так, треба буде ще тут пісочку побудувати, бо, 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 бо мені ж скло ще треба, да? Ну да, в принципі, да, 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 да. Ну що ж, будемо... А, мене лише одне відро води. Треба буде так робити довго.
Фух, коротше, я нормально так тут почистив. Навіть отут оці от блоки убрав, тут трохи нерівно, я потім застрою землею. Давайте тепер підберемо ці всі соняшники, щоб тут не валялися. Або, хоча да-да-да, підберу. Підбираємо все, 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 що тут лежить. І тут навіть потекла була вода. Так, забрав, забрав. Та ладно, я це забирати не буду, нащо мені це? Тут ще заберу, щоб тут не валялось все.
А, та тут ще повно цих соняшників. Та звідки їх стільки набралося тут цих соняшників? Капець. Це тут ще, і тут ще, і тут ще, і тут ще, і там ще. Ні-ні, я туди вже йти не буду. Я вже заколібався. <clears throat> Оці от соняшники і насіння підбирати. Насіння, насіння в мене тут стоїть десь, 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 десь. Ні, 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 ніде воно тут не стоїть. У мене вже стак, рівно стак оцих от соняшників. Соняшник. Так, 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 так. Беремо ще свій круглячок. Беремо це, це, це. Коротше, вже настає нічка, а я за цей час, поки був день, <clears throat> я, коротше, як бачите, скрафтив вже кам'яне кайло і кам'яну сокиру і пішов у шахту і надобував тільки цього вугілля. Тому що в мене його було чотири, а жарити треба було стак і тридцять три. Давайте зараз поставимо ось так. Ага, тут ще є одне вугілля, поняв. Так, трошки відберемо звідси. дев'ятнадцять вугілля має, має, має вистачити на тридцять три заліза. По-моєму, його точно вистачить. Тако, е, мам-мам-мам, це сюди. Хавчик. Щас вже будемо будувати цей будинок, бо серія вже йде двадцять три хвилини, капець. Окей, так, це сюди. Це сюди, да-да-да, да-да-да-да-да-да-да. А це сюди. А-а-а-а-а-а-а-а, це сюди. Тут так, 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 так. Все ніби просортував, тепер треба піти поспати. Так, сорян, ба, мої ліжка зайняли, я на твоєму посплю. Ну, це не я винен, іди до тих розбирайся, які мої ліжка зайняли. Так, там бачу вже скелети за вікном горять. Дощик закінчився. Окей, вже треба йти. Ах ти ж. От ці от. Нет. Я тебе не позволю. Я вам не позволю. Не, ну ти Пабло. Ну ти ще більше Пабло. Бляха-муха, в мене ще й скелет стріляє. Та що ти від мене хочеш, ти баран? Іди в жопу. Задовбав. А, я ж тут встановив свою точку створення. Треба, треба, треба тут встановити. Угу. Треба піти завалити того скелета, бо він мене вже заколібав. А де він? А він здох. Здох на сонці.
Боже, скільки жителів вже повбивали тут. І це ще тепер застроювати. Ну прекрасно. Називається "Почав будувати дім". Та не туди, ну куди я це поставив? Капець, мене бісить. Бісять ці кріпери. Ось так. Так, чи як то було? Вже не пам'ятаю, як це було. М, Якось так нехай буде. Так. Коротше, нехай так і буде. Раз. І в мене ще й лопати немає. М. Класно. Добре, добре. У мене ще палок немає. Звісно. Звісно, самий кращий день. Коротше, йдемо ми вже будувати цей будинок. Давайте вже почнемо. Так, ну що, друзі, я нарешті добудував цей дім. Ну що ж, готові? Ось о мій дім. Ну, я принаймні дуже старався його будувати. Давайте я зараз вам ближче покажу. Ось мій дім. Я реально дуже старався над ним. Я ще, правда, його всередині не освітлив, але давайте я вам покажу. Ось тут такий от навісчик. Тут хвірточки, все це, круглячок, курочка гуляє. Сюди йдемо. Отут вхід, скляні панельки, там пісочок добував, жарив. О, тут всередині отак от все, віконця, тут драбинка. Залізаємо на другий поверх. Тут також просто так, я ще не, не оформлював. У другій частині я вже оформлю, ну не в другій, а у дев'ятій частині, це восьма. Ось тут такий балкончик прикольненький і такий дах. Ну, я хід на горище не робив, тому що там взагалі почти немає місця. Тому отакий от домик. Ну, мені подобається, як я його зробив, я дуже над ним старався. Оцініть у коментарях від одного до десяти балів, чи подобається вам мій домик. Ну, я вже буду з вами прощатися. Це була восьма частина мого виживання. Обов'язково вийде дев'ята. Ну що, всім па-па. Напишіть там якийсь коментарик, підпишіться на канал, лайкосик і все там по списочку. Всім па-па.